Так, друзі, всім привіт! У мене є три варіанти пропозицій з приводу того, як переїхати до Еміратів. Перше — це гайд, який ви можете купити в шапці профілю або написавши під цим відео, що вам потрібен гайд, і вам у приватні повідомлення надішлю всі деталі. Далі це відео приблизно 1 година, в якому я розказую про деталі переїзду до Еміратів у 2025 році, зараз станом на зараз, на осінь. І третій варіант — це особиста консультація. На консультації все те саме, що у відео, те саме, що у гайді, але ви можете задавати одразу всі питання, які у вас одразу виникнуть. І ще важливо, що ви маєте розуміти, що ці продукти, я їх створила, виходячи з свого досвіду, своїх набитих шишок. В основному чомусь мені хочеться казати про набиті шишки в Еміратах. Про те, до чого треба готуватися, про те, що як ви маєте все спланувати, коли ви будете сюди переїжджати. Я думаю, що цей продукт більше підійде для людей, які не мають родини, тобто якщо ви один і хочете поїхати, або поки що поїхати одному, попробувати знайти роботу, і потім, щоб другий з вас або з дітьми приїхав до вас. Тому що я сама сюди переїжджала, і в мене більше в цьому плані досвіду. Але якщо що стосується дітей, я думаю, я зможу дізнатися у своїх друзів інформацію, і знову ж таки у українців, які тут знаходяться. От, тому такі справи. Будь ласка, коли комусь цікавий якийсь продукт, пишіть мені в приватні повідомлення або пишіть тут в коментарях, який продукт вас цікавить, і я вам відправлю інформацію з приводу вартості та з приводу того, як оплатити і купити ці продукти. Всім па-па, на зв'язку.